Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю знімати нове відео. У нас четвер, з'їздили ми вже з меншими хлопцями на базар, скупилися трішки. Ну, це ще той квест з ними ходити на базар. Вони все хапають, але сьогодні більш-менш поводили себе чемно, і я навіть була шокована. Так що після базару ми ось приїхали, лишила поки продукти в машині і пішли на дитячий майданчик трішки погуляти, погратися. А, так що ось так. Зараз трішки погуляємо і коли прийду додому, покажу вам наші покупочки. Сьогодні тепленько на дворі, хоча було тільки два градуси тепла зранку, але ось зараз то стає набагато тепліше. Да, хлопці? Василько ще досі кашляє, не знаю. Не веду в садочок. Хворе дитя не вожу ніколи. Хоча вже так хочеться в садочок, хочеться з кумою на каву. Але що ж тут поробиш, поки вдома. Так, швиденька розпаковка, поки діти дають. Це крабові палички, які лишилися. Два е, польських йогурта, дуже давно вже їх не брала. На базарі продавали, тому взяла один полуниця, один а, персик. Ось такі. Так, далі зелена цибулька. С-, да, сметана. Ні, це йогурти. Так, два пучечка цибульки по десять гривень. А, шматочок сиру, такий добрячий. Так, далі. А, тут у нас огірочки, такі, знаєте, покручені трохи, але вони по сімдесят гривень за кілограм. Редиска величезна, п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Так, що в нас ще тут є? Так, у нас тут пучечок кропу. Сметана сепараторна, бо в селі ми, як були, сметани не було, тому купила. Так, і... А, останнє, що взяла, це морожений хек. Дві штучки. Ну, а так і все. Готую тут картопляне пюре сьогодні, плюс курячі крильця в паніровці, заморозки дістала. І тут таке в мене сонечко. Сонечко на дворі.
Дуже гарно, дуже класно. Вчора було так, знаєте, не дуже, бо дощик падав трохи. А сьогодні взагалі так сонячно, класно. На вечір приготувати овочеве рагу. Вже в мене там майже таких уже якихось овочей не лишилося. Буду ось використовувати навіть перець, який такий половинками заморожувала. Додам також туди трішки бульйону з м'ясом, ну таке, щоб, можливо, і діти поїли. Ще я тут розморожую малину, таку, знаєте, перетерту, заморожувала вже з цукром. Хочу насмажити, можливо, завтра зранку млинці дітям, тому буде така свіжо розморожена малина. Ще в нас сьогодні на вечерю ось такий салатик, іде редиска, огірок, зелена цибулька. Це все заправила сметанкою, яку сьогодні ж купувала. На картопельку нарізала вже кропу і загалом готую. Зараз перемию трішки посуд, і чоловік приїде з роботи, буде вечеряти. Чи якось в мене питали, яка може бути вечеря, коли на вулиці сонечко. Тому що зараз така пора, що сонечко.
Don't you know how I want you? You should know more than that, more than that. Hold it now, don't be afraid, be afraid. Got a lot more time, just thought I'd say. I love it when you hold my
Так, сьогодні в нас п'ятниця, я сама майже цілий день з малюками. Да, Василько? Діти їдять йогурт, а мама поки тут смажить налисники. Не хочу я ставити штатив. Взагалі якось розлінувалася і готую багато що просто так, без вас. Я, до речі, після душа вирішила сьогодні феном не сушити волосся, а ось так, щоб воно природньо висохло. А, так, що в нас новенького?
А із новенького у нас нічого майже немає. Сижу, загружаю, загружаю все товари, вони не закінчуються, просто не закінчуються. Я вже так почала, знаєте, вибірково це все завантажувати, бо в дійсності асортимент величезний. Багато що хочу собі купити. Боже, скільки я хочу собі купити всього, вам не передати просто. У мене ще сьогодні в планах є спекти піцу, я ще тісто навіть не замісила. І хочу зробити гарячі бутерброди в заморозку. У мене чоловік ходить на роботу і дуже класно, коли є така заготовочка. Мені то багато хто писав, хто заморожує хліб, хто взагалі таке робить, таке не можна робити, а я вам скажу, що мені так зручно. Тому я роблю не для вас, а для своєї сім'ї.
I don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing. I've been
А ми тут вже готуємо піцу.
Пічу
Василько мені мамі допомагає натирати сир, да?
сіль.
Ось так мій помічник натирає мамі сир. А я ось тут нарізаю перчик, розморозила, в мене дуже багато ось такого перцю є.
Сіль.
Так що з помічником у мене все набагато швидше, правда?
Правда.
Василько, не на ту, на ту погано треться сир. Тут. На цю три. Да? Ми, каже, трішки погуляли, каже, і зараз ось будемо піцу робити. От ви знаєте, колись питали мене, для чого дітям моїм маленьким планшети. От коли мамі треба терміново приготувати їсти, вони відволікаються. А, до речі, один екран в планшеті вже побитий, треба буде замінити його. А я тут роблю піцу. До речі, ось цю Василько наш розкачував тісто сам. А, роблю останнім часом сиром донизу, начинкою зверху, так як ми беремо а, в якихось піцеріях. І ви знаєте, що виходить дуже смачно. І естетично набагато краще виглядає. А, перше в мене вже печеться піца. І ось ця тут. На кухні хаос.
Діти під'їдають начинку, ну, але це вже таке. Головне, всі щасливі. У мене чоловік уже в селі. Питав, дзвонив, чи ми точно не їдемо в село, але на завтра також передають дощ, Василько ще кашляє, і я не знаю взагалі, що в нього такий за кашель. Він вже в процесі того, як оце сидить вдома, то трішки в нього краще, вже майже-майже-майже не кашляє. І все по новому кругу. Я не знаю, що це таке і де воно береться. Ну, вдома ми з ним не сидимо, ми гуляємо, і я не думаю, що це для дитини погано. Свіже повітря треба, кожен день ми гуляємо. Так що не знаю, дуже сподіваюся, що до понеділка ми вилікуємось остаточно і зможемо піти у садочок, бо дуже хочеться в садочок, особливо мамі. Хочеться трішки якогось вільного часу. Так, тут у мене вже бутербродики майже готові, перша партія. Я ось так їх закриваю. Вони намащені, е, вони намащені з однієї сторони домашнім кетчупом, з іншої майонезом. Посипала я все це тертим сиром, ковбаскою і консервованою кукурузкою. Все накриваю, буду складати в пакетик, заморожувати. Неодноразово робила таку заготовку. Багатьох я їю дивую, але це дуже зручно. Можна в мікрохвильовці розігріти або на сковорідці. Дехто каже, що простіше немає що готувати. Можна приготувати ось такі бутерброди завжди, але в мене не виходить готувати завжди. Якщо в мене є в холодильнику ковбаса і сир, а вони розходяться першими за півдня. А ось ці гарячі бутерброди будуть розходитися тиждень. Тому різниця все-таки є. Це не всі бутерброди, що я зараз готую, буде ще на цілу хлібину, бо в мене є ще ковбаска, в мене є ще сир, ну і загалом буде трошки поновлення запасів. Ну що ж, показую вам, що в мене вийшло. Бутерброди я всі вже заховала. Ось тут у мене три піци, так як чоловіка немає, Віки немає, ми подужили з хлопцями тільки одну піцу на всіх, всі повечеряли. Одну піцу я лишаю завтра на сніданок. Я думаю, що ніхто не буде проти поснідати також піцею. Не дуже така корисна вечеря, але ну, коли вже я після роботи змогла, після того, як з дітьми погуляла і так далі, то ну, вже як вийшло. Так що дві піци я заморожую, одненьку я відправлю в холодильник. Хай вони в мене охолонуть. Ну і можна буде мити посуд.
І лягати спати. Боже, я так мрію купити собі посудомийну машину, але поки чекаємо. Поки чекаємо, дивилась я, що мені їхати до лікаря. Минулого місяця я була дев'ятнадцятого числа, і дев'ятнадцятого числа я поїду на повторне обстеження. Так що якось ось так. Того ранку, а ми збираємося їхати на природу із сім'єю. Так, ми йдемо вже з базару, купили дещо. Юрчик каже, я буду нести сумку. Так що ідемо. Зараз скупимося ще в магазині. Візьмемо водички, майонезу, кетчупа і їдемо. Силько, ти куди їдеш?
Собачка.
Собачки.
Собачка такі.
Майже ж як багацько собачок. А, що ти, Василько?
Я сливою.
Ти стрибаєш?
Да.
Давай стрибай. Хоп-хоп-хоп, молодець. Помалу. Так, чоловік пішов в мене ще по черв'яки з надією, що він їх тут купить. А, ось величезна проблема міста, що черв'яки треба купляти на рибалку. У селі їх можна просто накопати. Ось. У нас тут Юрчик дуже щасливий, що їде на рибалку, mm-hmm. да? Ось так. Віка на ці вихідні не приїхала. Ми купили, до речі, яблучок. Покажу вам, що купили. Єдине, я сьогодні ще маю робити собі манікюри після обіду. Хай но діти погуляють, відпочинуть. Бо я все-таки вбила свої нігті. Вони в мене надбиті, подлубані такі. Коротше. Хто носить квадрат, я не знаю, як ви його носите, бо якщо квадрат трішки нігті довші, в мене завжди бока надбиваються, я їми вдаряюся десь, і вони всі відколюються. Можливо, сьогодні зроблю собі якісь овальні або, ну, такі трішки продовгуваті. Побачимо. Хай но ми вигуляємо дітей, прогуляємося. Василько, до речі, пішов з татом по кетчуп, майонез. А, і купимо солодку воду. Не дуже часто її купуємо, але ось так хочеться солодкої води. Та, Юрчик? Хоч простої? А якої?
Ніякої? Ніякої? Ти не вмієш розмовляти? Ось так. Так що буде в нас сьогодні відпочинок. Давно планували, але щось не виходило, або погода була погана. Так що сьогодні саме, саме те.
Don't know why it's been so hard for me to say this. I'm not exactly gay, but sure as hell ain't straight, sis. If I'm honest, I fall somewhere in the middle, a little. I've been trying to deny it for a minute. It only comes out when I look at who I'm kissing. It only comes out when I look at who I'm kissing, kissing. I've been so blue, ashamed and afraid, but when I look at you, can't think straight 'cause I like pink. Try to hide it, but you saw right through me. Can I tell the truth? Can't think straight 'cause I like pink.
Так, покажу вам наші продукти на пікнік. Так, взяли яблука, але це не тільки так тут, а і їсти просто вдома. А, не дуже корисна покупка, але різні такі солодощі на базарі взяла. А, заховаю і буду видавати. Так, взяв чоловік європейський майонез, так що тут погано видно. А, торчин кетчуп до шашлика. А, взяли ось ці глазуровані сирки. Дуже, дуже любите ви їх в моїй закупці, але я їх купую. Так, а, взяли редьку, а, взяли сердельки, зелену цибульку купили. Так, і, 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 і. А, і Вові купили нові кросівки. Вова в нас тепер в нових кросівках, да? Да, Вовчик? Да, сину? Покажи свої нові кросівки. Вдома вже показувати вам не буду. Ти що, їх вже пооббивав? А, ні, тут так світло впадає. Так, отакі от кросівки коштували на базарі чотириста гривень. Не було нам часу бігати по інших магазинах. Саме головне, що по розміру, бо ті, що в нього є кросівки, вони такі, знаєте, ем, е, тканеві, і вони дуже часто, коротше, мастяться, їх треба прати, а вони не сохнуть. Тому взяли ось ще одні кросівки. Отакі. Ось там от чоловік уже з вудочками буде сідати. Василько.
І подивіться, який постійно скрізь срач. Невже не можна забрати за собою? Отут в пакеті, ось там в пакеті. А, там навіть просто без пакета валяється. Да? Будете сирочки їсти? Відкрить тобі?
Краса.
Відкриєш. Вова хоче сирочка? Єдине, що мама не взяла вологі серветки з дому. У нас вдома є. Може, ви спочатку би ковбаску поїли?
Вася!
Але я думаю, що на природі вони з'їдять в мене не тільки ковбаску, а геть усе, що ми побрали. Така краса, пташки цвірінькають. Ось там, до речі, живуть люди, там дуже багато таких є будинків. Вони квартирні, звісно, але десь приблизно на два поверхи тако.
Вася!
І дуже, мені здається, класно тут жити. Звісно, ось там залізниця, і виходить так, що там потяги їздять часто. Але ну все рівно в такій красі жити завжди можна вийти, покупатися. Тут ми також минулого року я вам знімала і показувала, що ми тут купалися. Ну, зараз, звісно, весна, ніхто не купається. От прибіг Василько і забрав у Вови лопатку. Вова! А де, де ще одна? Ми ж дві брали. Зараз знайдемо.
Мама, палка треба.
Василько, ти до водички не лізь.
Не кидай палку.
І не кидай туди палки. Не можна.
Палки, реально чо? А що? А що? Які на що? Там калюжі. Калюжі.
Це не калюжа, це ставок.
Що?
Ну, мастирка присохла. Треба ждать, поки розмерзне.
На калюжу, падать, калюжу, на кусочки треба.
Що ви там під'їдаєте? Ось тут, бачите, дерева посадили, щоб, певно, ніхто туди не їхав.
Вова, то тато і Васіку.
Такі маленькі деревцята. Але ж тут хтось їздив. Що?
Він хоче, але то тато і Васіку.
Ні, давай.
Спочатку що дивись.
Вова, бери, бери їж. Їж, теж бери собі. Беріть, їжте. Для кого то куплено? Каже, для вас. Поки вони там думають, то ми з'їмо. <laughs> Юра, то ж класно на свіжому повітрі. Вон, іди до тата, тато тебе научить рибу ловити.
Я вмію.
Біжи. То біжи, тато тобі удочку видасть. Особисто будеш на неї ловити рибку. Да, Вова? Каже, я ще маленький, щоб рибку ловити. Тут з Вовчиком вирішили прогулятися трішки лісом. Поки Василько бігає то до Юрчика, то до чоловіка. Така тиша, пташки співають. Боже, як тут класно. Треба було купувати квартиру в цих будинках. Але ж, але ж, тут майже ніколи нічого не продається. Дивіться, якої висоти ця коноздра. Така гарна, гарна. Природа взагалі прекрасна. Да, Вовчик? Да, моє сонечко. Я обожнюю весну, бо все так зеленіє. Я думаю, хто дивиться мої канали, той знає, що я зараз дуже-дуже багато знімаю природу. Да, Вова? До речі, ви мені понаписували, що ще цю квітку називають анемона. І були ще декілька варіантів, я, певно, тут напишу, підпишу, але ну дуже гарні вони.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen?
Amen. But we won't be knocked down forever.
Василько, що там тобі тато зловив?
Тато зробив вони зробили лівку.
Ні-ні-ні, в баночку, в баночку, в баночку, в баночку, вона помре так, в баночку.
Лівку, лівку зробив, і тато
Та рибку пускай, пускай в баночку, бо вона помре. Вона без водички помре.
вони
Да, помре рибка без водички.
ось одички удочку.
Да, от така рибка в кінці дня.
У мене таке, на мене є таке.
А ми збираємось додому.
Тато зробив.
We will rise back up again. So can I get a amen? Amen. Have you ever found you lost your way? Sailing a sea of tears, caught in a storm of fear.